Для чого розбиратися в електриці на побутовому рівні? Ви можете подумати, ну там є ж майстри, але ж дивіться, якщо ви потрапили в таку ситуацію, як зараз, е, немає електрики, майстрів теж немає, один на мільйон. Тобто елементарні знання електрики вас просто врятують. От в моєму випадку, наприклад, бачите, електрокотел. Просто треба замінити оцю частину, е, це перемикач. Все, але знову ж таки, щоб його замінити, треба використати тестер, щоб перевірити, що все відключено. Треба зрозуміти, як його відкручувати, як його знімати. От елементарні такі речі. Я ж не кажу, що ви прям повністю зробите котел. Я кажу, що от, ну, замінити щось. І це дуже легко вивчити, це там основи фізики якогось там шкільного курсу, але і в інтернеті теж купа всякої інформації. Якщо от, е, вас цікавить якась така елементарна інформація, пишіть, всім буду відповідати.